Виконуємо номер 802 із підручника Алгебра 7 та номер 35.23 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розкладіть на множники і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Подамо 16а в четвертому степені як квадрат виразу 4а у квадраті. І тепер застосуємо формулу різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Наш перший вираз – це різниця 5а квадрат і 3b, другий вираз 4а в квадраті. Другий вираз одночлен, тому дужки не беремо. І тепер зводимо подібні доданки 5а квадрат мінус 4а квадрат, це буде а квадрат мінус 3b. І в других дужках 5а квадрат плюс 4а квадрат, це буде 9а квадрат. Отже, отримали добуток різниці а квадрат і 3b на різницю 9а квадрат і 3b. Завдання друге. Подамо m у восьмому степені як квадрат виразу m у четвертому степені. І тепер знаходимо різницю квадратів двох виразів. Другий вираз многочлен, тому беремо його в дужки. І помножимо на суму. Беремо дужки другий вираз. І тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус, знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. І розкриваємо дужки, під якими стоїть знак плюс, знаки доданків в дужках не змінюємо. І зводимо подібні доданки. M у четвертому степені додати 2m у четвертому степені, це буде 3m у четвертому степені. І m у четвертому степені відняти 2m у четвертому степені. Це буде мінус m у четвертому степені. Отримали добуток різниці 3m у четвертому степені і 3c на різницю 3c і m у четвертому степені.
Завдання третє. У нас є різниця квадратів. Перший вираз – це сума 2а і 3b, другий вираз – різниці 4а і 5b. Знайдемо їх різницю і помножимо на суму. Другий вираз беру в дужки, ставлю знак мінус. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак плюс. І зводимо подібні доданки 2а, 3b спочатку, додати 5b, це буде 8b, 2а відняти 4а, це буде мінус 2а. 2а плюс 4а це буде 6а, 3b мінус 5b буде мінус 2b. Отже, отримали добуток різниці 8b і 2а на різницю 6а і 2b. І я ще поставлю знак дорівнює, можна винести 2 спільний множник із перших дужок і 2 спільний множник із других дужок. В перших дужках залишиться 4b відняти а, а в других 3а відняти b. І 2 помножити на 2 – це буде 4. Отже, отримали добуток 4 на різницю 4b і а, і на різницю 3а і b. І завдання четверте. У четвертому завданні у нас перший вираз – це х відняти y додати t, а другий х відняти y відняти t. Знаходимо різницю даних виразів. Другий вираз беремо дужки. І тепер множимо на суму. Другий вираз беремо дужки. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак плюс. Знаки доданків в дужках не змінюємо. І тепер зводимо подібні доданки х мінус х 0, мінус y, y 0 і залишається 2t.
Х додати х це буде 2х, мінус y і мінус y це буде мінус 2y, і t відняти t буде 0. І ще можемо винести за дужки спільний множник 2. Перед дужками буде 4t, а в дужках х відняти y. Отже, отримала добуток 4t на різницю х і y. Номер 802 із підручника Алгебра 7 та номер 35.23 із підручника Математика 7 виконано.